Добрий день, діти! Сьогодні в нас математика. І вас вітає курчатко Чік та його друг ведмедик Барні Малята, курчатко і ведмедик посварились, не можуть поділити яблучка та грушки порівну. Тож допоможемо друзям. Діти, курчатка виклав яблучка, а ведмедик грушки. І ось мені каже Чік, що... Є чотири яблучка. А від каже, ні, це в мене чотири грушки. Не сваріться, друзі. Зараз ми з малятами перевіримо. Тож рахуємо. Рахуємо яблучка. Один, два, три. Всього три яблучка. чіп, не ні чотири, а три. Будь уважним. А зараз рахуємо грушки. Один, два. Три, чотири, всього чотири грушки. Вірно, парні, ти молодець. Діти, а чого ж більше? Яблучок або грушок? Ведмедик каже, що грушок більше. А на скільки ж? Так, вірно, на одну грушку. А що ж треба зробити, щоб яблучок і грушок стало порівну? Нам чік підказує, треба забрати одну грушку або додати одне яблучко. Тож рахуємо з курчатком один, два, три, чотири всього чотири яблучка. Рахуємо грушки з ведмедиком. Один, два, три, чотири. Всього чотири грушки. Що ми маємо сказати? Що яблу і грушу порім. А ось учінка з'явилось ще одне яблучко. А зараз чого стало більше? Грушик чи яблучок? Каже ведмедик, що яблучок більше. Вірно, діти на одне яблучко більше. А що можемо зробити, щоб стало яблучок і грушок порівну? Так, діти, знов забрати яблучко або додати грушку. Тож, рахуємо разом з курчатком яблучка. Один, два, три. 4, 5, всього 5 яблучок? Рахуємо разом з ведмедиком. 1, 2, 3, 4, 5, всього 5 грушок. Що ми маємо сказати? Що яблук стільки ж, скільки і груш по 5. А як іще можна сказати? на діти, що яблук і груш порівну. Молодці малята. Малята сьогодні на занятті ми вчились порівнювати предмети в межах п'яти. Та й Курчатка з ведмедиком знов подружились. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!